У дві тисячі шістнадцятому році Петро Олексійович Порошенко запрошує Дональда Туска в Київ якраз на річницю сімдесят п'ять років трагедії в Бабиному Ярі. І напередодні він запрошує його в свою резиденцію. І от тільки вони втрьох, Петро Олексійович Порошенко, Дональд Туск і дружина Петра Олексійовича Марина, вони обідають, і Дональд Туск описує, в якому він, м'яко кажучи, шоці від резиденції, що розкішна резиденція за містом, ілюмінація, як у Відні на Новому році. Тільки троє вони за столом, настільки вишколені е- офіціанти, що вони практично непомітні. І тут Петро Олексійович бере, вони повечеряли, все, там розмови, думають про Україну. І тут він бере його за руку, Дональда Туска, і веде його в іншу частину резиденції. І там Дональд Туск просто, так би мовити, випадає в дрібний осад. Петро Олексійович каже: я знаю, що ти, мовляв, любиш твори мистецтва, от подивися, хотів тебе здивувати. А там, каже Дональд Туск, така підбірка картин, які би позаздрив кожен музей з провідних музеїв світу. Тут тобі і Тиціан, і Левітан, і Далі. Ну, от Дональду Туску, звісно, можна позаздрити, що він це все побачив, а нам тільки побажати маленьким українцям, щоб і вони колись побачили цю збірку картин Петра Олексійовича Порошенка.